Що зроблено, що ще треба зробити, де потрібна допомога з боку міської влади, комунальних підприємств, аби підготуватися якісно та вчасно до початку нового навчального року. На розширеній нараді керівники освітніх закладів дошкільної, шкільної та позашкільної освіти доповідали про стан підготовки своїх закладів та акцентували увагу на тому, де потребують допомоги від комунальних підприємств, керівники яких також були присутні на нараді, міськводоканалу у водозабезпеченні, Славути-сервіс, вивезенні сміття, асфальтуванні, зрізанні аварійних дерев, житлово-комунального об'єднання, допомога у ремонті покрівлі, встановленні теплового лічильника тощо. Велику увагу на нараді приділили підготовці найпростіших укриттів. На завершенні роботи із їх облаштування в ЗДО номер 3 «Росинка» роботи виконуються житлово-комунальним об'єднанням. Для гімназії номер 6 укриття облаштовується у ЗДО номер 6 «Золота рибка». Додається до функціонуючого ПРУ найпростіше укриття в «Успіху». Міський голова Василь Сидор також наголосив керівникам закладів на питаннях теплозабезпечення, в тому числі альтернативного та резервного, заходах із енергозбереження, претензійній роботі із несумлінним підрядником, що затягує ремонти на гімназії номер 4 та 6. Звернув увагу міський голова також на роботах із благоустрою прилеглих територій закладів, підрізки дерев тощо. Відзначив, що усі заклади максимально забезпечені обладнанням для організації харчування якісного та здорового. Поцікавився Василь Сидор думкою освітян, який формат роботи бухгалтерії – централізований чи автономний для них більш прийнятний. Заакцентував увагу на подальшій участі у проєктній діяльності і, як приклад, довів інформацію, що лише за 6 місяців поточного року вдалося залучити в громаду матеріальних цінностей на суму більш ніж 38 мільйонів гривень. Огляди закладів освіти на предмет підготовки до нового навчального року відбудуться 12 та 18 серпня.